Вітаю! Я Оксана Пасічник, вчитель інформатики НВК «Школа гімназія Сихівська» міста Львова. Хочу поділитись досвідом та ідеями щодо викладання програмування. Воно займає чільне місце у системі компетентностей 21 століття, тому очевидною є необхідність розробки сучасних методик його викладання. Наразі має місце постійна зміна навчальних мов програмування та середовищ розробки. Популярними є такі середовища з візуальним інтерфейсом, як Scratch, Blockly та Code.org. Вони не передбачають вивчення синтаксису певної мови, зосереджуючи увагу на мисленнєвих процесах. Учень формулює та будує проблему так, щоб комп'ютер вирішив її в автоматизованому режимі. Крім алгоритмічного мислення, в такий спосіб розвивається вміння декомпонувати задачі, виявляти шаблони та працювати з абстракціями. У новій навчальній програмі з інформатики не вказано, яку саме мову програмування використовувати на уроках. Вчитель має зробити свій вибір згідно наявного забезпечення. Вагому роль також відіграють попередній досвід та рівень знань школярів. Учнів старших класів варто знайомити з більш професійними середовищами через розв'язання реальних практичних задач. Прикладом може бути реалізація програм з візуальними інтерфейсами для мобільних пристроїв чи веб-програмування. У такий спосіб учні якнайширше втілюють свої зацікавлення та творчі здібності. У власній педагогічній практиці, щоб показати значимість програмування, я широко застосовую аналогію з повсякденними процесами та явищами. Далі ж, після пошуку стратегії вирішення проблем у безмашинному форматі, ми переходимо до власне програмування. В якості прикладу наведу вправу з впорядкування чисел за зростанням. Для цього учні отримують по аркушу з певним числом і шикуються в довільному порядку. Задача полягає в тому, щоб формалізувати всі кроки, які ми виконуємо в процесі сортування. А саме, взяти два числа, порівняти їх між собою і при потребі поміняти місцями. Після виконання сортування вживу та проговорювання всіх дій, діти легко реалізують цей же процес у середовищі програмування. Яскраві аналогії добре запам'ятовуються. За їх допомогою алгоритми можна перетворити з теоретичного баласту на цінні практичні прийоми. Спробуємо пояснити алгоритм обміну значень двох змінних на прикладі двох коробочок. Для виконання такої дії доведеться використовувати третю, тимчасову. В неї покладемо вміст першої. У вже пусту першу переміщуємо вміст другої. А тепер звільнимо тимчасову, перемістивши її вміст у вже вільну другу. Вуаля! Ми поміняли вміст першої і другої коробочок місцями. Спритність рук і ніякого шахрайства. Як варіант, ми, звісно, можемо підкинути вміст обох скриньок і спробувати його зловити. Але це вже трюк з області циркового мистецтва. Стратегію розв'язання даної задачі можемо використовувати згодом як основу для пояснення складніших алгоритмів. Мої учні знають, як перевозити рояль у зламаному ліфті. Так ми практикуємо пошук цілої частини та остачі від ділення.
Розселяючи робінзонів на островах, вчимося застосовувати умовну конструкцію. При вивченні циклів складаємо яблука пірамідками різної конфігурації. Подібна візуалізація залишиться чіткою асоціацією, на яку можна покладатись у подальших задачах. А тепер дозвольте кілька слів про помилки та філософське ставлення до них. Зрештою, при вивченні будь-якої теми учні так чи інакше зустрічаються з труднощами. У програмуванні помилки відчуваються значно гостріше, адже практично кожна з них спричиняє зупинку роботи програми. А червоні літери на моніторі інколи змушують дітей панікувати. Часто це навіює думку, що програмування складна річ і далеко не для всіх. Тому дуже важливо пояснити учням, що ці помилки не мають жодного відношення до Армагеддону. Кожен баг вчить та підказує вирішення проблемної ситуації. Достатньо лише критично переглянути попереднє рішення чи випробувати іншу стратегію, а іноді просто уважно і наполегливо перевірити крапки з комами. Труднощі та невдачі є природньою складовою життя і навчання. Ефективно вирішуючи проблемні ситуації в програмуванні, учні зможуть краще справлятися з ними в інших сферах. При роботі з помилками і питаннями доречно використати такий прийом, як «спитай трьох, а тоді вчителя». Учень звертається по допомогу до напарників, учнів за сусіднім комп'ютером, підручника чи інтернету. Якщо жодна із зазначених інстанцій не допомогла, на сцені з'являється вчитель. По-перше, цей прийом позбавляє від шквалу елементарних запитань. По-друге, дозволяє детально відповісти на складніші питання. А по-третє, учні навчаються за найефективнішою методикою засвоєння знань, навчаючи інших. Так формується практика самостійного пошуку відповідей, вміння вчитися та співпрацювати, що є важливими навичками 21 століття. Зрештою, жоден проект у сучасному світі не реалізується одним програмістом. Працюють командами. І насправді навички командної роботи є не менш значимими, ніж вміння писати код. Поняття взаємної відповідальності за результат формується при розв'язанні задачі кількома учнями, кожен з яких має виконати свою частину роботи. І лише об'єднавши свої зусилля, вони отримують вірний результат. Наприклад, вивчаючи шифр Цезаря, учні кодують повідомлення і обмінюються шифровками. Партнер повинен розшифрувати це повідомлення. Оскільки коректна розшифровка можлива лише для правильно закодованого тексту, відбувається взаємний контроль, а помилки усуваються навіть без участі вчителя. Такі вправи виконуються з чи без застосування цифрових технологій. Це не принципово. Важливішою є організація взаємодії в команді та розвиток вміння аргументовано доводити правильність чи помилковість рішення. Учні вчаться знаходити консенсус та нести відповідальність за спільний результат. Таким чином, вивчення програмування в школі передбачає не тільки і не стільки набуття вміння складати програми. Це уроки, на яких практикується співпраця, наполегливість, відповідальність та креативність. А ці навички та риси характеру сприяють формуванню ключових компетентностей наших учнів. Успіхів!